Бажаю доброго здоров'я, мене звати Вісказ, і сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 і починаємо грати за Україну в сучасності. Одразу хочу сказати, що я вже грав за Україну в сучасності, чисто для себе, не на запис, але я завжди грав через... Коротше, грав по одному, зараз хочу зіграти трошки по-іншому. Тут дуже багато різних... Оу, тут навіть ще більше. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Тут навіть ще більше фокусів стало. Україну прям конкретно перепрацювали. Я тепер не знаю, як мені... Я тепер чесно не знаю, як мені, що мені робити, бо зазвичай після певного фокусу, я брав певний фокус, і в мене починалась війна на Донбасі, а потім повномасштабка. А тепер я взагалі хер знаю. Ну, ми точніше, скоріш за все, підемо. Україна завжди права, але ось це мені не дуже подобається. Ага, тут ще є рішення щодо... А, тут є про розходи. Ахереть. Політична нестабільність. Да, це прям цікавіше буде. Прям набагато цікавіше буде. Так, добре, першим ділом ми беремо... Беремо ось цю всю шнягу. 56 в нас є дивізій. Беремо, коротше, міханку. Беремо міханку, робимо ось так. Потім беремо ще десантну штурмову. Ось цю всю. Ось так робимо. Потім беремо всю піхоту. Тут у нас залишається... Ага. Звідси, я думаю, візьмемо... Так от розділимо трошки. Це ми закинемо сюди. Тут у нас буде чисто піхотна шняга. Хоча я би їх навіть не знаю, що зробити. 25 мінус 5, це 20. І ці дві можна буде перекинути. Цих я розпускаю. І ось цих я закидую сюди. Хай будуть тут. Генерал. Не такий уж великий вибір. Тому якось так. Організація. А, в мене нема. Я поняв. Ну добре, поки добре. Одразу закину сюди цих і цих, сюди, сюди. Хай ось так буде. Поки що. А, да, треба швидкість максимально зробити. І взяти фокус одразу, мені здається. В нас навіть трошки є. У нас навіть трошки є економіки. Вау. Українська індустріалізація. Беремо. Потім військові заводи. Зараз треба подивитись, чого в нас мало. Менше за все в нас оборудки і легкої зброї. Ну тоді поки кинемо оборудку і легку зброю. Ой, не це. Оборудку і легку зброю. КМДБ хай буде. Оборудка КМДБ хай буде. Да, хай воно поповняється.
Отак зробимо. Поки що хай буде так. Обов'язково ще треба будівництво. І що тут? І компи. Це обов'язательно треба. Що? Чекаємо тоді, поки в нас щось буде. До речі, що у нас по грошам? По грошам у нас все погано. Вибачаюсь. За єдину Україну. Батьківщина, партія защитників отчизни, Солідарність, СДПУ, КПУ, Ліві, Єдина Україна, Народна опозиція, шиїсти, шиїсти, салафісти, салафіти, Міліфірка. Що? А, поняв. Інтернет-партія України. До речі, така була. Така реально була. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Блін, я хочу її. Ой, Народний рух, удар Кличка, блок Петра Порошенка, Єдинство Олександра Омельченка, СПУ, Союз комуністів, ВО, Свобода, Конгрес українських націоналістів, Вооружені сили України і Дом Скоропадських. Я хочу дім Скоропадських привести до влади. Рутенська сталь, імба. ЦНАП, поняв. Блін, ну мені подобається, як переробили потрошку Україну в цьому моді. Це б більш, знаєте, ось ця перша серія, це більше не проходження, це більше реакція на те, що змінилося в геймплеї за Україну за більш ніж рік. Бо більш ніж рік пройшов з того моменту, як я грав останній раз. Окей, добре, а де тут? Тут є рішення? О, є на війну. Польсько-українська війна навіть. Ану, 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 ану. Реформа Збройних сил, вибори в Україні. Це фігня, це фігня. Соціалісти, комуністи. Це в нас хто? Це нейтрали. Ну, до речі, нейтрали також непогана ідея. Завершення цього фокуса викличе повторення того, що відбувалося в серіалі «Слуга народа». Україна буде роздроблена. Що нафіг? Так, це в нас проросійська партія регіонів, проросійська гілка, федералізація. А, Єдина Україна — це партія регіонів. Я поняв. Це гілка Євросоюзу, це нам нахер не треба. О, це Європейська солідарність і Порошенка, боже. Нова Україна. А, це ось БПП, Блок Петра Порошенка. А, окей, а коли почнеться Майдан? А коли почнеться Майдан? Ладно, поки що качаємо гілку промки, а там далі подивимось. Я не можу взяти далі ні один з фокусів на промку, бо мені треба клептократія. Мені треба, курва, клептократія, і потім від неї якось відштовхуватись. Де я можу взяти цю Клептократію. А, ось, я поняв. І ось тут. Чи це що? А, це Нафтогаз. А що тут? Тут щось було про Азов. Ну, коротше, мені треба брати ось цю гілку фокусів. Буду брати. А де в мене тут представники Майдану? Ось. Раніше за Україну було набагато легше грати, це просто як цікавий факт. До речі, Дніпро тут максимально по-конченому зроблений, не знаю чого. Але тут, ну, він же ж не настільки, він же ж ось так іде. Він же ж не настільки дугою. А ну, зараз, секунду. Ладно, беру свої слова назад. Воно, в принципі, так і йде, але тут нема звужень і розширень. Бо ось тут же ж водосховище, ось тут водосховище київське. До речі, Київ. Він доволі таки погано зроблен. Опа, тут що є? Тут є ЗРК. Прикольно. <laughs> До речі, ось тут я живу. Ось тут. Да? Ну, в принципі, да. Ось десь, ось, да, ось тут. Прикольно, коротше. Ну, майже реалістично зроблено. Угу. Ключове слово майже. Я беру приватизацію Азовсталі, після цього я беру фокуси на промку. А приватизацію Азовсталі я беру для того, щоб в мене сталася сильна клептократія, і щоб я потім цю сильну клептократію прибирав. Геніально. Курва. Так, це на військову промку. Це, в принципі, мені треба. Монобанк, до речі. Коротше, беру тут все, в принципі. Закопуюсь в борги, щоб потім з цих боргів викопуватись. Геніально! Я не можу... Ошалеть! Я не можу змінити соціальні і прочі розходи через те, що мені треба їх лобіювати через Верховну Раду. Ошалеть! Це буде принаймні довго і весело. Вирогідно довго і принаймні весело. Мене якогось хера само по собі вимкнулось записування. Я тільки зараз це помітив. Я не знаю, що тут було пропущено, я не пам'ятаю, що я казав, який момент, але я точно знаю, що я казав нещодавно, що ми підемо по гілці націоналізму. Але мені треба привести націоналізм до влади. Ага. І я можу, в принципі, спочатку взяти одне, а потім інше, в принципі. Але я хочу взяти саме націоналізм. Я можу взяти спочатку цю гілку, але, чесно кажучи, не знаю. Можу взяти спочатку ось цю гілку, а потім ось цю гілку. Воно ж нема тут взаємовиключення, в принципі. Але не хочу ризикувати, чесно кажучи.
Я не розумію, що в мене стало з записом, що він в мене не записується. І, до речі, мені треба за 3 роки встигнути ось це все взяти. Потроху беру гілку ось цих ось, так би мовити, політичних коливань. Але зазвичай вони відбуваються, ну, що в реальності вони відбувалися не в 2001 році, але, в принципі, все життя, весь час існування України були якісь політичні коливання. І це дуже погано, всі ми бачимо, до чого це привело, ці кляті коливання. Але що поделать, як то кажуть, що поделать. Зараз в мене доходить до кінця фокус на Приватбанк, який дасть мені... Що він мені дасть? Нагадайте, він мені дасть офіс і електростанцію на вугіллі і паливомастильних матеріалах. І після цього я беру імпічмент. Опа. Ну що, імпічмент? Скільки він там? 21 день. Давай. Щось відбудеться. Не знаю що, але щось має відбутися після імпічменту. Будемо дивитись, будемо споглядати, так би мовити. Опа. <laughs> Ви подивіться на це обличчя. А чого ні імпічменту? Якщо да, ладно, беремо приватизацію Укренерго. І після цього, мабуть, будемо брати, не знаю, розібратися з Ющенко, розібратись. Чи... То це що? А, це польсько-українська війна. Нормально так. А це на що? Це мені нахер не треба, якщо що. А, це, я поняв. Ні-ні-ні, нам треба саме ГУР наше. Ага. Це що за мішаніна? Я не розумію. Добре, що тут по російсько-українській війні? Бусік, боже, як це гарно виглядає. Кракен, Наступальна гвардія, Свобода Росії, РБК, ой, РДК, Національна республіканська армія. Ну це чисто, я так розумію, на дом Скоропадських. Але, курва, я хочу дім Скоропадських собі взяти, бо я хочу ж привести Скоропадського до влади. Але це противоречить ось цьому, бо тут Конгрес українських націоналістів. А це буде рахуватися, якщо я візьму в коаліцію дім Скоропадських, чи ні? Правий сектор, УНАУНСО, УПА. Скільки ж я банвордів сказав тільки що? Бо для Ютубу це чомусь вважається банвордами. Не знаю чому, але чомусь це вважається банвордами. Блять. Які матюки, до речі. Також банворди для Ютубу. Ну хоча б не на Твічі, це вже дякую. Я хоча б можу назвати їх підарами. А точніше, ну, ось ці 140 мільйонів, можу так назвати. Ну і ці частково, в принципі, але, ну, трошки. До речі, я коли запускав цю катку, там є в налаштуванні така цікава шняга, що можна Люксембургу дозволити купити Аляску. Я тепер знаю, за яку країну я буду грати в наступному проходженні. За Люксембург, звісно же. До речі, має дохіра політки, тому я, мабуть, зроблю фінт вухами. Ось такий цікавий фінт вухами. І просто кину на Молдову вплив, щоб Молдову забрати собі. Добре, ми взяли цю гілку фокусів. Я не хочу робити уступки банді Донбасу. В нас через рік вибори. Вибори, вибори, кандидати, дари. Що тепер беремо розібратись з Ющенком. Подивимось, до чого це приведе. Я дуже люблю, коли є багато фокусів, але якщо тут я можу розібратись, що до чого може призвести, бо я в цьому всьому жив, то коли йде мова про інші країни, політику яких я не дуже сильно вивчав, мені доволі таки складно прогнозувати, який фокус до чого може призвести. Через це стає грати доволі таки цікаво, але доволі таки складно, бо ти не знаєш, що далі може статися. Ось. До речі, сподіваюсь на вашу підтримку. Будь ласка, прожміть лайк, подобайку. Ну, лайк, подобайку. Прожміть, будь ласка. Почекай, Ющенко. Прожміть вподобайку, будь ласка. Напишіть якийсь коментар від 3 слів, який-небудь, будь ласка. Мені буде дуже приємно, мені це дуже потрібно для просування відео в рекомендації, для того, щоб це відео побачило ще більше людей. І переходьте в мій телеграм-канал по посиланню в описі. Там я розповідаю про анонси, там я цікавлюсь у вас, як вам зручніше дивитися відео, по чому ви хотіли б дивитись відео, коли їх виставляти, який час, який день і т.д. і т.п. Ось. А ще. Сподіваюсь, вам подобається, що я роблю. Можете порадити друзям своїм, мені буде приємно. Так, розібрати з Ющенко. Керівництво Ющенка пора у відставку. Так в нас керівництво Кучми, курва. Ми відчуваємо, що зі сторони його соратників, опасність. Тому необхідно срочно міняти Кабмін. Прийшов час перемін. Перемін требують наші серця. Але я не хочу приводити до влади Януковича. Що в нас тут по фокусам? Блокувати торговлю землею, м'яка налогова реформа. Це ні до чого гарного не приведе, бо Янукович ні до чого гарного не приведе. Це крапка, точка, дот. Це також не хочу брати там плюс по розходам. Що, тепер сидимо просто, ну, можемо ось це забрати, до речі, але це буде мінус по грошам, у нас і так 121% борг до ВВП, тому я не хочу це брати дуже сильно так. Можемо взяти, а тут також на гроші. Тоді що, тоді чекаємо трошки, беремо будівну техніку і чекаємо, поки в нас буде будуватися ця вся шняга і будуть вибори. Чому в мене знову Єдина Україна набрала так багато, якщо я Конгрес українських націоналістів підняв якомога вище на перше місце? З відривом в 30 разів була популярність між Конгресом і Єдиною Україною. Ну добре, там я ближче до виборів апну. Вибори через рік. Трошки скіпаємо таймлайн і зустрічаємось вже безпосередньо під час виборів. Сусід знову щось сверлить, щось стучить. Курва, я його рота любив.
Зюганов прийшов до влади у Росії. Це означає Радок 2.0. З величезною вирогідністю це означає Радок 2.0. І з величезною вирогідністю це означає, що не буде ДНР, ЛНР, Львовської НР, Одеської НР і т.д. і т.п. Для нас це добре чи погано? Сусід мудак. Не знаю, чутно вам чи ні, але він почав сверлити стіну знову. Не знаю, що можна кожен день сверлити протягом місяця вже. Вони там, блін, стіну знести хочуть, і що? Чи стіну знести не так уж і складно. Не. Ого, скільки одразу всякої шняги. Ну, тепер Ірак в НАТО. Прикольно. А ще війна в Сирії. Аляса проти Алі Субрадіні Аль-Байоняні. Баюняня. Баюяйо. Баюяйо. <laughs> Якщо мене хтось дивиться з Польщі, будь ласка, поясніть мені за баюяю. В мене є флот. В мене є флот. Мені його треба перевести сюди і об'єднати. А, кіреть, в мене є флот. Що і звідки в мене поставляється? А, це в мене тапляк іде на експорт, тому що в мене самого тапляка не вистачає трошки. Прикольно, забавно, весело, похуй. О, до речі, жовтень 2004 року. Ану, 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 ану. Ось так зроблю. Боже, який лютий дабстеп на фоні грає. Ви його не чуєте? Бо я зробив тихеньку музику в грі, щоб не прилетіло АП, але такий лютий дабстепчик грає. Не знаю, це дабстеп чи техно, як його назвати. Але грає люто. <laughs> У вибори в Україні. Так, я поки що не можу нічого взяти, бо в мене є вже формування. О, госборг. <laughs> Ой, а в мене ще нема рішень по формуванню керівництва. Ну окей, почекаю. Опа! Западну ідеологію атакуємо. Нам треба націоналісти. Лесбіка-футуристи. <laughs> А ну, ризикнемо. Ну, блін. А ну, в принципі, у нас паритет. У нас тільки 3% різниці. О, перемовини починають. Поїхали. Де? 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 Не тут. Во. Ось так робимо. Ось так робимо. І запропонуємо до нас приєднатися. О, да, Степан Бруцин. Бруцин. Я не знаю, хто це. От серйозно, хто це? Куда? Куда? Ну ладно. Все. Тепер беремо Україна завжди права. Бах! Як же тепер гарно. Червона Україна і гарний прапор. Боже, який гарний прапор. Червоний то свобода, а чорний пекла дно. Чи як там? Це ж правильно наче було? Червоний то свобода, а чорний пекла дно. Ну да, наче. Так, беремо під контроль ЗМІ. Мені треба взяти ось тут. Взяти бика за яйця.
Яйці. Ось так. До речі, що в нас по місцям в Раді? 204. Добре. А можна зробити, будь ласка, президентську республіку, щоб я міг сам все вирішувати? До речі, я б трошки переробив міханку і переробив би все в міханку. А цим я зараз і займусь. Це в нас, нагадайте, лайтова чи механізована? Механізована, механізована. Да, light, механізована бригада. Ану, light, механізована бригада. Це ми нахер видаляємо, це ми нахер видаляємо, це ми нахер видаляємо. Замість цього ми ставимо. Що в нас буде плюс по організації? Це і це. Тут прочність буде краще. До речі, дивно, що тут прочність краще. Ось так робимо. Додати механку, механку, механку. Ага, не можна. Ну, в принципі, пойдет. Я б це замінив би на ось це, конечно. А воно ніхера не дасть. Тому пойдет. А і тепер замінюємо повністю всіх. А що в мене з голосом? <coughs> Замінюємо повністю всіх на лайтову механку. І тут, ага, кромі, до речі, окрема десантно-штурмова. Що в нас? Десантно-штурмова. Поганенько, конечно, поганенько. Добро, тоді робимо ось це, прибираємо і замінюємо на лайтову механку. Тут нічого не міняємо, в принципі, це будуть заглушки. Тут, в принципі, все нормально. Я б навіть зробив би ось так. Во. Механізована, light механізована. А чим механізована відрізняється від light механізованої? Абсолютно нічим. Окрім того, що механізована — це стара light механізована. Вони були однакові. Light механізована. Опа, нахер. Все. Тепер в мене, в принципі, все нормально. Тільки єдине, що ось тут в мене оці галімі. Ось ці галімі. Але мені треба. А що мені треба? Що я хотів? Мені треба дати їм БТР, ПЗРК, ТУР і т.д. і т.п. Добре, а ПЗРК, ТУР, що там ще? Самохідний ПТРК і БТРчик. А його я змінити зараз не зможу, тому хай буде такий, який є. І на БТРчик накидуємо ще один заводик, бо так, бо так. А, і хай кліпаються ще в нас. Ох, ніфіга, в нас є багато чого цікавого. Авіаносець, він мені нахер не треба. Конвої хай кліпаються. Абсолютно пофіг. В сенсі, що? <coughs> Ми прийшли до влади і забороняємо націоналістичні організації. Що? Ніхіра собі? Ніхіра собі. Це, конечно, прям жорстко, я вважаю. Але. Опа, опа, опа. Почався Майдан. Мені це не подобається. Ні, мені це подобається. Але він мав початись до того, як я привів до влади націоналістів. Мені здається, що мали прийти до влади не націоналісти. Мали прийти до влади трошки хтось інший. Нова херня. Опозиційна платформа за життя. Заборонити всі мови, окрім українського. Це якийсь неправильний Курва, Майдан, бо на Майдан вийшли за ЄС і проти Росії. Я за Україну і проти Росії. І в мене жорстко, жорстко падає популярність. При тому я роблю все те, за що в реальності вийшов Майдан. Я роблю все те, за що Майдан, для чого Майдан з'явився. Чому так? Я не знаю. Що за херня, я не знаю. Мені поки що цікаво і не подобається. Оу, курва, якого біса КПУ? А можна? Я не хочу цим займатись. Мені це не подобається. Мені це взагалі не подобається. Це в нас що тепер? Це в нас тепер ось ці є, да? Я не хочу грати за комуністів. Мене аж карьожить. Так, йдіть всі сюди. Ще й в Одесі, курва, ще й в Харкові, курва. Мене скоро тупо не вистачить людей. Так, ви проходьте до Харкова. Війна на Донбасі почалась настільки неочікувано. Це типу, ну максимально нереалістично. До влади приходять націоналісти, через це починається відбуватись Майдан, через що комуністи приходять до влади, через що починається війна на Донбасі. Це взагалі діч якась. Такий тотальний сюрреалізм. Це прям, ну, тотальніший сюрреалізм. Давайте розходьтесь по фронту. Причому не так по фронту розходьтесь, розходьтесь ось так. А чому нема дивізій? Ось так, давайте. Так, тепер йдіть сюди. То є треш. Хлопці, дівчата. Не знаю, хто дивиться, то є треш. Серйозно. Закривайте цей котел і заходьте сюди. Ви заходьте. Коротше, вам прорив сюди, вам прорив сюди. Давайте, дерзайте. А, і точно, точно, як я міг забути. Робимо ось так. У мене має бути ось ці, ось так. Так, тут ще ось цих, потім ось цих. І ось тут можна ще розгорнути трошки. У мене навіть страти є. Ніхіра собі. Давайте, я вас вірю. Заходьте. Тепер сюди заходьте. Ні, сюди заходьте. Курва. Давайте, перерізайте їх тут. Заходьте сюди. Хорош. Тут у нас що? Тут у нас залишилось тільки це. Ну, понятно, що є проросійські сили. Конечно же. Заходьте в Ізмаїл. Я вас вірю. Ви заходьте сюди. Угу. Тепер ви всі заходьте сюди. Ой, сюди краще. І ви сюди. Але як мені боляче грати, коли я розумію, що я граю за комуністів, а ви чого не атакуєте? А ви взагалі йдіть сюди. Що в нас тут? Чого ви їх не вибиваєте? До речі, треба зробити ось так. Тут треба зробити ось так. Складнувато, конечно. Угу. О, заходьте ось так. Ну хоча б Львів не постав. Ура. Так, тепер я вас посилаю сюди. Йдіть. І роблю вам ось такий проривчик. Будь ласка, залізницею. Давайте, хоба. Ні, ну війна на Донбасі, конечно, Складна трошки штука. Заходьте сюди, потім сюди. До речі, в цій версії нема фокусів на війну на Донбасі. Чомусь. Чомусь нема цих фокусів. Не знаю, чи я їх не знайшов, чи їх реально не існує. Але якось так. Потрошку виграю війну на Донбасі. До речі, рішень щодо війни на Донбасі також немає. А, ні, є. Але це усталість від війни. А не рішення про Донбас. Да, немає. Ну і пофіг, як то кажуть. Опа, мені це не треба, мені це не подобається. Забирайте назад. Не забирається назад. Що за херня? Що в мене по повітрю взагалі? У мене все прекрасно по повітрю. Я би бахнув ще трошки. Наприклад, стратів і касів. Ага, поняв. Тоді мені це треба ось цих видалить. І ось цих видалить. І получається цим стратегічно, цим підтримку. Всіх сюди. Ой, та це не стратегічно, це удар по наводним целям. Ой, стратегічно. Я взяв Донецьк кільце, але вибити звідти ці кляті 10 дивізій я не можу. Чомусь. О, я майже ще чуть-чуть. Цуцуть, що, серйозно? Рашка відправила сюди добровольців і пропонує мені ленд-ліз. Ти упорот, Зюганов? А, ну да, це ж Зюганов. Він, в принципі, завжди упорот. Упорант, блін. Ну, ось так зроблю. <coughs> Ура, ура, курва. Я забрав, я закінчив цю кляту війну. Це що? А, це баг. Війна на Донбасі завершена. Тепер офіційно. Так, тепер, що в нас по фокусах? Нам треба вибори, і нам треба підняти трошки ось цих. Блін, що мені делать, курва? Я не хочу брати ось ці кляті фокуси. Да, це, конечно, тотальне. Просто тотальне, не буду додавати те, що хотів. Але це тотальне. А такого екшена, звісно, в Хойці я ще не бачив. І більше не хочу бачити. Ладно, ще подивимось, що тут можна зробити. Але скинуть Зюганова це треба 100%. Коротше, проводимо нові вибори. В нас має перемагати хоча б Порошенко. Хоча б. Це вже краще, ніж Симоненко. Почекай, КПУ це западники? Ні, це не запад. У, блін, мені здалося, що... А чого тут 27, тут 34? Ладно. Перемовини. <clears throat> Ось так. Ну, хоча б якось. Головне, що це не КПУ. А Ірина Геращенко. Окей. Це вже не Петро Симоненко. Це вже краще. Тому, ну, хай буде так. До речі, що там у нас по фокусах? Солідарність. Да, візьмемо, коротше, ось цей фокус, цю гілку фокусів. Потім перейдемо сюди, коли в нас зміниться влада. Ага, ну окей. Що у нас тут? Тут в нас це треба взяти. Коротше, будемо брати максимально такі проукраїнські фокуси. Туди-сюди. Йдемо, коротше, до нової України. Тепер семимільними шагами. Так, зараз тільки ось це треба прибрати. Семимільними шагами йдемо до нової України. Порошенко при владі.
Раціональний, безпощадний Порошенко. Ви десь бачили мем більший за цей? Да. До речі, треба заборонити КПУ. Зараз трохи в мене підкачається, так мовити, палітка, і я забороню нахер КПУ, бо воно мені нахер не треба. Декомунізація. Поїхали. Думаю, на цьому завершимо. Думаю, цю гілку будемо качати вже в наступній серії. І подивимося, що далі буде цікавого, бо в цій серії я вважаю, що так занадто багато екшену було. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам така кількість екшену, <laughs> як вам взагалі ця серія. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, якщо ви його ще не поставили. І порадьте це відео друзям. Думаю, людям буде цікаво. Радий був вас тут бачити. Дякую всім за перегляд. На все добре. До побачення.